Вівторок, двадцять восьме листопада, ви дивитесь дайджест новин на Т В сім. Сьогодні у випуску дивіться. Окупанти не можуть впоратися з наслідками негоди в Маріуполі. Пляжі Маріуполя стали радіоактивними. Які відхилення? Біля Авдіївки врятували людину, яка пробула під завалами шість днів. В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. Пенсіонерка з Хабаровська приїхала в Маріуполь допомагати в лікуванні російським загарбникам. Як повідомляється на пропагандистських каналах, жінці сімдесят один, і вона народилась, цитую, на Донбасі. Десять років тому пройшла курси сестер милосердя та поїхала тепер в Маріуполь доглядати ранених окупантів. Можна лише припускати, яка на тимчасово окупованих територіях потреба в медперсоналі, що літній жінці довелося подолати майже дев'ять тисяч кілометрів, щоб потрапити в Маріуполь. Після шторму пляжі Маріуполя стали радіоактивними, про це повідомляють пропагандисти. За даними їхньої перевірки, рівень радіації піднявся до позначки понад чотири мікрозівертів на годину при нормі нуль цілих дві десятих, тобто став у двадцять разів більше. Російські канали пов'язують це із тим, що шторм змив верхній шар звичайного піску та поверх проступив так званий чорний, що містить торій, природній радіоактивний нуклід. Родовища чорних пісків в основному знаходяться на пляжі Піщаний, втім, закликаємо маріупольців утриматись від відвідування і інших пляжів міста. Окупанти досі не можуть впоратися з наслідками шторму в Маріуполі. Дається в знаки нестача комунальників. За інформацією місцевої псевдоадміністрації, другий день не працюють сімсот вісімдесят тягових підстанцій. А це значить, що понад одинадцять тисяч квартир та приватних будинків без електроенергії. Жителів Гавані затопило і оперативну допомогу люди отримати не можуть. Крім того, не витримали сильного вітру і дахи на будинках нового мікрорайону Невський, яким так люблять хизуватися пропагандисти. Азовське море піднялося. У воді понад двісті приватних будинків та дворів на півдні Донецької області. Півсотні мешканців евакуювали. Окупаційна влада оголосила режим надзвичайної ситуації. Про це повідомляють самі окупанти. Критична ситуація в селищах Сєдово, Піонерське та в Мануші. Новоазовський район повністю знеструмлений. Протягом доби армія Р Ф здійснила дев'ять атак на цивільне населення Донеччини. Російські війська обстріляли п'ять населених пунктів – міста Авдіївка, Курахове, Сіверськ, Торецьк і селище Очеретине. Пошкоджено десять цивільних об'єктів. Ворог продовжує штурмувати Авдіївку. Минулої доби руйнувань зазнали дві багатоповерхівки. Торецьк росіяни накрили з артилерії. Шість днів під завалами, але живий. Біля Авдіївки дістали чоловіка з-під зруйнованого будинку. Мешканця села Новокалинове врятували військовослужбовці, а правоохоронці з підрозділу «Білі Янголи» вивезли його до лікарні. Врятований повідомив, що разом з ним був його брат. Чоловік загинув, щоб дістати тіло, потрібна спеціальна техніка. Постійні обстріли додають складності.
Навчають дітей російським нормам моралі. Заочно підозрюється шестеро так званих освітян з так званої Д Н Р. Про це повідомила прокуратура Донеччини. Серед них вчителька одного з маріупольських ясла-садків. Жінка залишилася в захопленому місті і вирішила будувати кар'єру в співпраці з окупантами. Перейшли на бік росіян і директори шкіл Нікольської та Лиманської громад, також ректор Донецького технічного університету, виконуючий обов'язки ректора Приазовського державного технічного університету та директорка Маріупольського вищого металургійного професійного училища. Нині всі підозрювані перебувають у розшуку. Продовжити виплати після закінчення війни. Кабмін упорядкував виплату грошової допомоги переселенцям. Тепер кошти надходитимуть ще три місяці після завершення бойових дій або тимчасової окупації. Раніше виплати припинялися на наступний місяць. Також переселенці працездатного віку, які не працюють за відсутності поважних причин, мають якомога скоріше знайти роботу або стати на облік у центрі зайнятості. Такими були новини сьогодні. Бережіть себе, підписуйтесь на наш YouTube канал, також ми у Telegram, Facebook та Instagram. Тихого вечора. Побачимо завтра.